Доброго дня. Як ви думаєте, Україна соціалістична держава чи ні? Коли, припустимо, я починаю розповідати про соціалізм, багато людей починають мені писати майже те саме. Що у нас в Україні немає соціалізму, що соціалізм був в Совєтському Союзі, а у нас соціалізму немає. Навіть Себастьянович записав відео, що соціалізм — це взагалі добре, а у нас не соціалізм, у нас кримінал в державі. І я відповів на це слово, що таке соціалізм взагалі. Я розумію, що є багато різних визначень, але головне, що означає соціалізм, це допомога людям, яким потрібна допомога. Іменно так можна визначати соціалізм. Все інше, що відбувається, і методи тої допомоги, вони різні. Різні люди, різні інстанції займаються цією допомогою, але головне те, що в соціалізмі, що допомога іншим людям. А вони знали, що, припустимо, це може робити не лише держава. Що коли ви створюєте якісь благодійні фонди, коли ви донатите армії, яка потребує там хто-то, або допомагаєте військовим, які стоять з протягнутою рукою, ви теж займаєтесь соціалізмом, ви робите соціальну допомогу тим, кому вона потрібна. Тобто не обов'язково, що іменно держава, тобто чиновники, мають це все забезпечувати. Бо коли ми, припустимо, зробимо державу, де всім цим соціальним допомогою тим, хто її потребує, займаються чиновники, то у нас виходить ситуація, коли людина стоїть з протягнутою рукою і збирає гроші на лікування своєї дитини, ми проходимо мимо і думаємо, ну блін, у нас же є держава, що я маю допомагати? У нас же соціалістична держава, яка має забезпечити лікування цієї дитині, тої жінки. Тому що ця система робить нас черствими. Але ми можемо сказати, що це лише означає те, що держава, чиновники неефективно виконують цей обов'язок. Ми знаємо це дуже добре, нехай там хто там що не розповідав. Державні чиновники не можуть ефективно використовувати ці задачі, виконувати ці задачі. Тому що для того, щоб допомагати людям, треба душа, треба відчуття, а це бездушна державна машина. І тих чиновників в першу чергу турбує їх особисті проблеми, їх робоче місце, у них є родина і так далі. Вони такі самі, як і ми. Вони теж звичайні люди, які мають турбуватися в першу чергу про себе. Бо не у всіх є можливість кому-то допомагати. У чиновників точно немає такого запала це робити. Тому є ще приватний соціалізм. Я його так і назвав – приватний соціалізм. І він краще, ніж державний, бо він працює більш ефективно. Більш ефективно, коли ви створите якісь фонди для допомоги престарілим, коли ви створите якісь там організації для підтримки дитячих будинків там, чи ще щось, або просто будете напрямую створити фонд дитячого будинку в своєму місті і будете з цього фонду забезпечувати. А хто-то буде волонтерським чином цим займатися, слідкувати, щоб в цих дитячих будинках все було необхідно, і слідкувати, щоб там було гроші, і ходити допомагати. Будуть люди допомагати цьому. Бо приватний соціалізм набагато ефективніше працює, ніж державний. Ми всі з вами знаємо, що все, що приватно, працює набагато ефективніше. Бо державна – це пережиток совка, коли все було державне. Ми бачили, що це все розвалилося, тому і в нас це все розвалюється. Тому треба переходити на приватне, все має бути приватне. Якщо є щось в державній власності, то там вже існує неефективне управління. Будь-що, від атомних станцій до яких там підприємств, до комунальних підприємств, все це працює неефективно і все там все рівно розкрадається так чи інакше. Припустимо, в атомній енергетиці я впевнений, що по дешевці продається енергія своїм людям, своїм фірмам, а потім втридорога перепродається нам всім з вами. Тому ми за все завжди переплачуємо. Так само вже держава робить все, щоб типу зберегти свій бізнес, типу нашого виробника, обкладаючи гігантськими митами на ввозі товарів. Тобто у нас зараз, припустимо, 10% мита плюс 20% ПДВ. І це все робить товари для нас на 30% дорожче. Просто з льоту фактично. І от так вона, ця держава, турбується про вас. Тому не треба, щоб вона цим взагалі займалася. Нехай цим займаються приватні люди. Тоді у вас будуть дешеві товари в магазинах. Ви зможете більше заробляти, більше грошей у вас залишиться. Тоді у вас з'являться гроші напрямую допомагати тим людям, які потребують ту допомогу. Це і буде приватний соціалізм. Бо це розмова взагалі у мене з'явилася лише тому, що насправді українці дуже полюбляють соціалізм. Так от просто зрозумійте, якщо ви навіть його полюбляєте, бо фактично його всі полюбляють, бо тільки приватний соціалізм може бути ефективним, бо державний він неефективний.
Він приводить до того, що збільшується кількість чиновників. Він приводить до того, що починається тероризуватись бізнес. І країна гине, так само, як зараз гине Україна. Лише з-за того, що у нас занадто багато соціалізму в державі. У нас із-за того не може нормально працювати бізнес, тому у нас слабка економіка. І хто би вам там не розповідав, що можна якось це виправдати, це можна виправдати лише одним чином – заборонити державним чиновникам займатися соціалізмом. Соціалізмом мають займатися приватні особи. Лише тоді у вас буде ефективна економіка. Інакше не може бути. Лише приватна людина здатна ефективно використовувати гроші, ефективно працювати, ефективно створювати найдешевші, найякісні товари і продукцію. Інакше бути і не може. Тому вам пропонується зробити країну, де держава має займатися лише тою функцією, якою вона точно має займатися, тою функцією, яку вона профукала, не зробивши все необхідне для нашого захисту. Тобто вона має займатися лише виключно армією, спецслужбою і зовнішнім представництвом, і ще ДБР нехай. Лише цими функціями, які захищають нашу країну, вона має займатися. А всім іншим мають займатися громади в себе на місці, маючи можливість вибирати своїх суддів, прокурорів, начальників поліції на вільних виборах. І самим збирати свої податки, самим визначати розмір цих податків. І лише тоді ви отримаєте країну, яка буде працювати ефективно, бо там буде конкуренція, там буде мінімальні ціни на товари, там буде максимальні доходи у людей, там всі стануть багатими, будуть мати можливість впроваджувати будь-які приватні соціальні програми, тобто займатися приватним соціалізмом і перемогти у цій війні, бо будуть гроші на забезпечення нашої армії. Виросте ВВП в декілька разів, ніж те, що зараз. Достатньо навіть двічі вирости ВВП, тобто до 400 тисяч, 600 мільярдів доларів, як нам не буде страшна Росія. Нам прямо зараз розповідають, що якщо ми просто зменшимо податки і скоротимо наших чиновників, у нас буде грошей стільки, що ми вже спокійно, самостійно, без якоїсь західної допомоги будемо здатні втримувати нашого ворога, закуповувати всю необхідну нашу зброю, яку ми не зможемо виробити тут на місці. Прямо зараз, прямо сьогодні, прямо через місяць, якщо ви оберете адекватного президента, який вам зробить Країну, яка буде отак розділена, де ви отримаєте владу, де ви отримаєте можливість бути рівними, мати можливість на вільне володіння зброї і носіння, де ви отримаєте можливість мати владу в своїх громадах і самі розпоряджатися своїми грошами, конкурувати між іншими громадами. Лише тоді ви зможете перемогти Росію. Бо інакше ніяких варіантів нема. Ви знаєте інший варіант. Ви знаєте, якщо от така тенденція продлиться, щось зміниться. Я вам кажу, що скоро не буде кому захищати. Скоро не буде кому виробляти зброю. І на цьому все закінчиться. Дякую.